В один чудовий момент я помітив таку тенденцію, що на деяких проектах чомусь втрачається оптимізація. Тобто, вроді би, якби все окей, все коректно налаштовано, але є така тенденція, що у нас фактично там 10-20 заявок, а по факту нам Facebook показує там 6-8, бувало навіть 2. Я почав розбиратися, в чому ж проблема, да? Шукав, переналаштовував. І в один момент, коли я почав на такі проекти переналаштовувати CAPI, у нас не тільки починали відбуватися в цілому всі події, а і їх ставало більше, і у нас результати ставали дешевші. Спочатку я якби просто скидав це на зацеп, але коли це серед проєктів пішло вже в якусь тенденцію, то я зробив деякі висновки. Також було помічено, що в цілому навіть з пікселем, якщо він і відбиває, і порівняно з CAPI, то на пікселі там швидше зв'язка вигорає. Ці висновки дуже довго сиділи в мене в голові, насправді я не міг знайти їм ніякого підтвердження ні в справці Фейсбуку, ні, в принципі, ні десь по чатікам, ні десь в Гуглі. Тому рішення було одне. Треба подзвонити в підтримку Meta та поспілкуватися з декількома менеджерами і спробувати у них вивідати цю цікаву інформацію. Загалом, після спілкування з декількома менеджерами від підтримки Фейсбуку, я прийшов до такого висновку, що проблема заключається в тому, що люди забороняють відслідковування своїх дій в додатках. Там зараз, в принципі, тенденція на те, щоб забороняти куки, так, у Google також є якби ці проблеми. І в цілому метод використання і використання в Conversion API від Facebook, воно не дає змогу пробити цю заборону, але воно дає змогу налаштувати тригери, які буде відслідковувати алгоритм ФБ. Тобто, якщо, наприклад, у нас є два користувача, але одна людина заборонила відслідковування, інша дозволила. Якщо та, що дозволила людина, звісно, якби у нас стоїть просто піксель, то ми ці дії відслідкуємо. Якщо у нас людина заборонила, то ми не отримаємо, скоріше за все, цю інформацію. Якщо намагатися прогнозувати шлях клієнта, так, от людина там сидить на роботі, лістає рілсики, побачила нашу рекламу, перейшла на сайт, здається, вроді би, як хоче замовити, але ззаду підходить начальник і каже, що ти в телефоні сидиш, працює. Людина відклала телефон, ну якось там вона собі запам'ятала, як називається наш домен, і на обіді заходить по цьому домену напряму на сайт, і вже через те, що у неї заборонене відслідковування дій в додатках, Піксель не може співставити, ніяке вікно атрибуції нам не допоможе, він просто не може співставити, що це якби одна і та сама людина. Якщо ми використовуємо CAPI, то при переходах у нас для користувачів присвоюються тригери. Ці тригери, які тригери ми відслідковуємо, налаштовуються при налаштуванні CAPI, далі вже присвоюються користувачам. І в такому випадку більша вірогідність того, що Алгоритм зрозуміє, що це та сама людина. Справді, це зараз єдине рішення, і воно дійсно працює. CAPI ще не інтегрували всі там, наприклад, платформи. Так? На квізи, наприклад, важко знайти платформу, через яку можна встановити CAPI. На деяких конструкторах лендосів також не можна. Звісно, якщо це кодом, самописний сайт на WordPress можна це зробити. На основних таких популярних, найпопулярніших конструкторах лендінгів також це можна зробити, є свої нюанси. Загалом можна зробити висновок, що в принципі цей метод аналізу, метод моделювання поведінки, що CAPI – це метод моделювання поведінки користувача. Вже на основі моделювання і на основі цих тригерів Meta відслідковує на даний момент події. Мій якби особистий рекомендаціон використовувати CAPI по можливості, звісно, не завжди це потрібно. Зараз якби тенденції такі, що в залежності від версії кабінету, від оновлення кабінетів, аккаунтів і так далі, ми маємо різні тенденції, результати, в принципі, різну роботу кабінетів. Відповідно, на деяких проєктах і кабінетах це потрібно робити, на деяких ще можна якби проскочити, але тим не менше, якщо є можливість, спробуйте хоча б протестувати, да? Або банально хоча б просто навчіться, як вона налаштовується, як вона встановлюється, перевіряється і так далі, так, щоб мінімізувати максимально якби ці всі проблеми, і у разі, якщо у вас іде просадка, ви могли переключитися і спробувати щось інше для того, щоб повернути результативність. Чекайте, наступне відео буде по практиці, практика встановлення налаштування CAPI, і всім якісних гарних лідів. Пока!